Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і цей канал про сімейне життя і в'язання. І сьогоднішнє відео у мене присвячено в'язанню. Тож, кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь і дивіться. Запрошую вас щиро. Так, і що я хочу вам розказати. Це вступне відео до спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв 2025». Цей спільний проєкт організовує Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля». І це вже четвертий рік буде цього спільного проєкту. І так як я люблю, дуже, дуже сильно люблю в'язати з дівчатами разом в спільноті, то, звичайно, я буду брати участь в цьому спільнику. Тим паче, що зараз є деякі плани, чого я не в кадрі обличчям, тому що я трошки прихворіла, якщо ви чуєте по голосу, і взагалі дуже непрезентабельно виглядаю. Тому от така картинка <laughs> сьогодні перед вами, без мого обличчя. Але відео зняти потрібно, тому що ручки вже чешуться щось починати, щось пробувати, в'язати, а хочеться показати вам всі мої плани. Спільний проєкт буде тривати, уже розпочався, він стартанув уже з 25 серпня і буде тривати до 31 жовтня, 10 тижнів. 10 тижнів начебто і багато, але все ж таки поки туди-сюди <laughs> час дуже швидко минає. Я думаю, що мені вистачить часу втілити всі мої задумки, які я хочу втілити в цьому проєкті. Значить, скільки тут у нас? 6 категорій Маруся зробила. І перша категорія «Діти то наші квіти». Звичайно, в категорії «Діти то наші квіти» я буду в'язати своїй онучці Євочці щось цікавеньке. У мене є ось така дві Ось такі дві пряжі меринос. Я зараз просто ось розповім про свої плани, а вже більш детально я розповім тоді, коли буду трошки здоровіша і вже буду показувати, що це за пряжа, і як, і де, і що. Єдине, що скажу, з цієї рожевої пряжі в мене є на каналі майстер-клас на светрик для дівчинки, там 7 років, да, 7 років, то можете подивитись на круглій кокетці. З цього я буду, мабуть, в'язати якийсь кардиганчик, кофтинку. От, і ви, звичайно, побачите <laughs> цей мій витвір. І другу, що я хочу, це Євусі джемпер. Джемпер я буду в'язати спроба номер 3. Хто зі мною давно бачив, що я в'язала ось цих трьох кольорів, ніяк не можу приборкати цей меринос такий гарненький. Ну, от і зараз я вирішила, все ж таки <laughs> є в мене деяка задумка, і я подивлюсь, як зможу, чи зможу я її втілити. Друга категорія, друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Це вироби для дорослих якраз. І у мене розпочата хустка бактус. До речі, можна брати і розпочаті процеси. У мене розпочата хустка бактус. Я, до речі, коли її розпочинала, я знімала майстер-клас. Якщо все піде добре, то такий майстер-клас буде на каналі. Я вже багатенько зв'язала, але вона така велика, що мені ще тут, ну, якби немало в'язати потрібно. Ось, я думала, якось я швидше її зв'яжу, але ні. У мене тут ось такий коричневий колір і потім іде такий зелений. Це у мене меринос з кашеміром і такий м'ягенький, класний буде хустка бактус якраз на осінь. Ну, це я її в'яжу вже давненько. Ось, але якраз на осінь. Ну, тут тоненька ниточка і якось не так часто я її беру в роботу, і тому так вона... Я думала, за літо я її зв'яжу, але ще літо не закінчилось, може, якраз і дов'яжу до початку вересня. Тобто це перша робота, яку я заявляю в номінації «Осінь – найкраща пора для натхнення. Вироби для дорослих».
Ось така хустка бактус. Так, і другу роботу я вже ще літом хотіла розпочати, але так і не розпочала. З ось цієї пряжі Ланосо. Ця, до речі, пряжа мені була подарована Марійкою з каналу В'язальне асорті. Зараз вона перейменувала канал. Я забула, як він називається, В'язальні мрії. Здається, В'язальні мрії, да. І, до речі, ця пряжа мені була подарована в рамках проєкту якраз минулорічного вернісажу. Тож, звичайно, я в цьому році хочу з неї зв'язати виріб. Ну, скоріш за все, я буду в'язати якусь кофтинку на круглій кокетці. Щось мені так хочеться. Таку, це такий шнурочок, бачите, бавовняний шнурочок, трошки в основному бавовна тут 81%, 11% акрила. Ну, я не знаю, акрил у вовні, тут 8% вовни, в цей шнурочок запихана вовна, ось така світло-коричнева, а шнурочок такий він, я не знаю, такий кольор, ну, наче то кава, да, кава з молоком. Ну, ось такі, ось 10 моточків у мене, тож буду в'язати. Хватить, не вистачить, не вистачить, не знаю. Якщо не вистачить, докуплю. Я дивилася, вже є вона в продажу, тому що тут 85 метрів у 100 грамах, ой, в 50 грамах, тож подивимося, ну, якби на мій розмір вистачить чи ні. І, до речі, Ярослава, я, до речі, подарунок, виграш мій був кардиган Ярославі, я вставлю фото, якщо хтось не бачив, донечки своє в'язала. І, до речі, Ярослава теж побачила цю пряжу, каже, може і мені. Ну, вона, коли вже готовий виріб, вона тоді <laughs> якби приглядається. Коли не готовий, вона уявити не може, що це буде до кінця. Ну, ось, це буде такі кофтинка на круглій кокетці, скоріш за все. Так, тепер іще у мене вже лежить теж не перший рік ось така пряжа. Це тут я просто етикетку зняла. 60% альпаки, 40% акрила. Тут 1200 метрів у 100 грамах. Така фактурна пряжа з ефектом фламе. Бачите, отакий ефектик фламе. І ви знаєте, я розпочинала в'язати в одну ниточку, наче мені тоненько.
В дві, <clears throat> вибачте, прийшлось вимкнути камеру. Так, в дві ниточки, наче і товстенько якось я не підібрала, так, щоб в дві якось мені, ну, не знаю. І я хочу добрати якусь тоненьку ниточку мериносу в колір, поїхати в ярну і добрати, може, якусь ниточку мериносу і зробити собі такий джемперочок. Тому що у мене такої пряжі багатенько, у мене є 600 грамів, мені здається, тут і мені, і Ясі вистачить, якщо вона захоче на таку. І мені здається, отакий легенький джемперочок якраз мені буде гарно пасувати до моєї юбки, спідниці. Я вставлю картинку, ну, фотку, якщо знайду <laughs> фотку спідниці. Ось, і мені здається, ну, якщо не вставлю, то пройдіть в минулі відео, там є у мене звіт у спільному проєкті «В літо двері відчиняю», там моя спідниця з льону з таким мережевним візерунком. І, до речі, цей візерунок теж у мене є на каналі. Я всі посилання залишу під відео, щоб ви довго не шукали, вам буде зручно зайти в інфобокс і пройтись по посиланням, які вас зацікавлять. Так що ось такий джемперок, якщо я підберу компаньйона сюди, то буде. А якщо не підберу, то, звичайно, не встигну і буду <laughs> далі шукати ниточку. Ну, я думаю, що в ярні там великий вибір і щось я підберу. Бачите, вже зачепила обручкою, зачепила каблучкою ниточку. Треба скоріш дов'язувати і уже прати, щоб ці нитки самі з собою там уже переплелись і не вискакували. Так, ось так, такі плани. Ще все. Це такі у мене три плани на другу категорію. Так, третя номінація. Зігріємо ручки і ніжки. І тут ми в'яжемо шкарпетки, там аксесуари. А, може, оцей аксесуар, мабуть, треба віднести зігріємо ручки і ніжки. Да. Мабуть, хустка бактус піде в третю номінацію. Так. Хоча це великий такий дорослий виріб. Ну, розберемось. Головне, щоб зв'язати його і користуватися, тому що начебто зараз похолодання, але кажуть, що буде ще 32-34 градуси. <laughs> Ну, я думаю, що це теж вже ненадовго буде, а треба готуватися до осені все ж таки. Так, зігріємо ручки і ніжки. Я показувала в своїх В своєму минулому в'язальному влозі ось таку пряжу. Буду в'язати з цієї пряжі Євочці шкарпеточки. Ось уже розпочала ось таку пряжу, теж я показувала. Ось таку пряжу показувала. Теж це шкарпеткова. Розпочала Ярославі в'язати. Ось так вона лягає такими хвилями, такими якимись, бачите, так. Ну, мені подобається, як воно так лягає. Я думала, воно буде смужками, а воно такими якимись хвилями лягає. Ну, буде так. Я ж буду в'язати шкарпеточки, це одні, ці другі. Ну і, в принципі, не знаю, може, якісь аксесуари ще будуть, але не знаю, я думаю, що будуть тільки шкарпетки, тому що, може, я собі ще зв'яжу мітенки, не знаю. Тому що пальчатки я собі в'язати точно не буду, це не для моїх нервів, оці пальчики вив'язувати. От, і навіть оцей великий палець вив'язувати один на рукавичках я теж не хочу, тож єдине, що я зможу собі зв'язати, це мітенки. Ну і може Ярослава захоче ще мітенки, теж в машину за рулем, може їй буде зручно. Тож це я ще буду думати. Так, це що стосується номінації «Зігрієм ручки і ніжки». Так, четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Це інтер'єрне в'язання, декор, іграшки, сумки там тощо. Я хочу, надивилася ще влітку, оці плед-букет. Я пледи взагалі не в'яжу, тому що, ну, для мене це дуже тяжке в'язання, і потім плед виходить тяжкуватий, ну, і мені тяжко <laughs> його експлуатувати, в принципі. Я не можу такі пледи якби і прати їх, ну, це не для мене. <laughs> Тобто я не в'яжу такі великі пледи. Єдине, що я можу зв'язати, це якісь такі невеличкі ковдрочки такі, але і цього я не роблю, тому що не вистачає мені якось часу і якось мені жалко <laughs> своєї праці, потім, що воно буде, чи коврик якийсь під ноги, чи... Ну, якось мені жалко, ручна робота, шкода мені свої роботи отак от під ноги кидати. Пледи, да, пледи красиво, все, але це для мене тяжкувато в експлуатації потім, тому що вони, в принципі, виходять не сильно легкі.
Ось. І що я хочу, все-таки надивилась я на оцей плед-букет, і мені він сподобався. І бачила оці південно-корейські майстрині показують там все, оце і в Pinterest, і на YouTube каналах уже достатньо. Я собі там якби <laughs> закладки позакладувала. У мене є такий меринос білий, я купувала в Ярославі, но він не в моточках зматаний, а таким, ну, на вагу був, продавався, але недорога ціна була, і я якраз вибрала там один був білий пакет, і я його прикупила давненько вже, до речі. І, значить, у мене є цей меринос, і я хочу от з нього зв'язати якраз цей плед-букет. І як доречно випустила якраз Оленка Буганова у себе на каналі серветку. Ну, серветка серветкою, оця букет на базі цієї серветки можна в'язати плед, просто збільшити формат, да? <laughs> Збільшити виріб. Ну і хочу оцей плед, якщо у мене все вийде, то подарю його Євочці. От, хай <laughs> він, ну, він не такий же вже великий буде, якраз на Єві він буде достатньо. Так що отакий у мене цей декор. Ну, подивимось, може ще щось захочеться зв'язати, якусь серветку осінню, там якийсь листочок або якийсь серветка гарбузик. Он я собі, ой, вибачте, я собі, бачите, купила в Сінсеї отакі оці підкладки з такими гарбузиками красивими. Ну, я купила одну з гарбузиками, а друга така, просто там листочки, гарбузиків немає. То Сергій сказав, що йому просто з листочками, а ти собі <laughs> бери з гарбузами. Він не хоче з гарбузами. До речі, оцей набір гачків теж тільки купила. Це я його купила в Аврорі. В минулому році я щось не купила. Зараз на нього знижка 88 гривень, тож я вирішила прикупити. Тому що у мене оці маленькі гачки, вони якось швидко, ну, я більше їми в'яжу маленькими, то думаю, якраз в'язати плед, то хай будуть.
Так, ну, нитки в мене ще не підготовлені для пледа, тому що вони ж в цьому пакеті, треба попросити <laughs> чоловіка, щоб він їх розмотав. Подивимося, розмотає чи ні, чи мені знов прийдеться мотати, тому що минулі нитки, які я розмотувала, зелені такі, теж вони в мене були в пакеті на вагу куплені, мені прийшлось розмотувати самі, і я з них в'яжу сідушки такі військовим. Так, ну все, в категорії «Оселя вбралась багряне намисто» тільки запланований плед на сьогоднішній день. Тепер п'ята категорія, ось я принесла бісер. П'ята категорія, і з кожної осені я розквітаю знову і знову. Інші види рукоділля. І я хочу зробити, вже давненько хочу, навіть вже, бачите, я придбала і бісер, і все тут у мене вже є. І голки десь, це щось друге. Ну, тобто, все в мене, а ось оця, отака штучка. Це така, мабуть, ну, не знаю, я все вже попридбала. Да, це щоб робити брошку. І я хочу зробити брошку. Брошку зробити таку, типу, хризантемку. Різний бісер у мене тут. Давно я хочу її зробити, але все ніяк не доходять руки. Планувала давно, да, мабуть, вже пару років, <laughs> як планувала, і ніяк не доходять руки. Ну, все-таки в цьому році хочу все ж таки, щоб руки дійшли і зробити таку брошку. Вона недовго робиться, але все ж таки треба для неї натхнення. Ну от, <laughs> буду мати надію, що в цьому році буде в мене натхнення її зробити. Ну, в планах є. Так, і шоста категорія «Тепло наших рук», все на доброчинність. Я вже казала, що у мене на вагу пряжа від Ярослав. Все-таки, щоб не бути так голословною, ось така пряжа, бачите, вона, получається, ну, була порізана і в такі моточки, потім я все ж таки оці маленькі моточки позматувала в великі. Це в мене воно лежить в коридорі, де я перечікую тривогу, коли великі обстріли. І я там в'яжу ось такі Ось таким чином, ось я розпочинала отут, і потім трошки тут вже йду другою в'язкою. Тут просто стовпчик, а тут уже стовпчик з накидом. І думаю, ось такі дві половинки зв'язати, всередину такий поролончик. А може просто і потім зв'язати, ну, дві половинки разом. А може просто зроблю дві половинки і зв'яжу їх, і туди якийсь фліс чи щось таке ще покладу. Тому що, ну, воно, в принципі, я хочу попрати, подивитися, як воно може м'якше стане, тому що воно таке цупкеньке. Ну, на сідушку це, в принципі, нормально. Тому що оця пряжа, вона дуже якась товста. Я в'яжу, до речі, гачком 5,5. От 5,5 отаким, теж авроровським. І вона дуже товста, вона на шкарпетки взагалі не годиться. Я колись їй показувала, а це вже перемотала. І ось в'яжу. Тобто буду продовжувати цю всю тему цих сідушок, буду продовжувати цю всю тему, а також буду в'язати, ось будуть у мене перші. Ну, уже ж в'яжуться шкарпетки, і далі будуть, ну, в'язатися для воїнів наших. Ці шкарпеточки будуть ціленаправленно. Це моєму племяннику і хреснику моєму. Він у нас служить, це син моєї рідної сестри. Тож, ось такі і ще якісь підберу, і будуть такі шкарпеточки. Так що ось такі. Ну і, звичайно, буду. У мене, якщо все так нормально по плану йде, то десь шкарпетки за тиждень виходять. Так, щоб спокійно в'язати, не в такому скаженому темпі. Тож, як поки ще є час, то треба нав'язувати. Вже коробочка не пуста, вже коробочка поповнюється, і в принципі, в цьому спільному проєкті теж вона буде поповнюватися виробами з цього спільного проєкту. Так, ну, це, до речі, я і в веселці буду в'язати, і я не знаю, чи можна і там, і там в'язати. Ну, в принципі, нав'язувати буду, <laughs> вистачить для всіх спільних проєктів, тож це не проблема. Ось такі в мене плани на цей спільний проєкт. Щиро дякую всім, хто приєднався до мене і розділив зі мною цей час, подивився мої ідеї, мої плани.
Маю надію, що, може, ви і собі щось взяли на примітку. Тож, всім дякую за перегляд. І ще хочу сказати, що в інфобоксі я залишу список дівчат-учасниць, які беруть участь в цьому спільному проєкту. Я думаю, що там Маруся вже якийсь списочок зробила, а якщо не зробила, то проходьте за хештегом. Вона сказала, буде оцей хештег вернісаж осінніх барв 2025, і ви знайдете всіх учасниць, які вже випустили відео, вступне відео зі своїми планами на цей проєкт. Проходьте, дивіться і підтримуйте нас. А я теж, в свою чергу, чекаю від вас коментари, вподобайку. Все, всім всього самого найкращого, до наступних зустрічей. Бувайте, бережіть себе. До побачення.